Міф про сонячні панелі номер один. Багато хто думає, що поставить сонячні панелі і отріже провода від столба. А ні, давайте подивимося, скільки дають сонячні панелі реально. Допустим, станція на 5 кВт і на 30. От дивимося, да? Це станція на 5 кВт, скільки вона згенерувала по місяцям і за рік. Ну і самі подумайте, чи вистачить вам цього чи ні. Да? І от станція тепер на 30 кВт, скільки згенерувала за рік, вистачить вам цього чи ні? А як би там не було, все одно сонячна станція це не є панацея, щоб повністю відказатися від зовнішньої електромережі, від ДТЕКа. Це треба зрозуміти, що ці речі вони дають економію, розумну економію, вони дають автономію, коли пропало світло. Да? От за кумчика, наприклад, щоб не включати генератор. От для цих речей вони, а не для того, щоб витратити там 3-4 тисячі доларів і пожиттєво мати вічний двигун. Ні. От, ну, рядовий європеєць, котрий ставить ці речі, він не відрізає провода зі стовпа, він просто економить. І от коли у нас буде тариф 3,40 уже в цьому році, на жаль, а потім він буде там 4 з копійками, і все більше і більше людей почнуть це розуміти. А поки розвінчуємо міфи.